Вітаю вас, друзі, вітаю. 5 хвилин, четвер, я Олексій Ляшенко. Ну, продовжимо вчорашнє. Курська Народна Республіка, там іде все по плану, як казав Пуйло, як казало все це недорозуміння російське. Там все йде у нас по плану, нормально. Там Краснодар вже прощається з Курською областю і пишуть: Курськ, ми з вами. Ну, з ними, так з ними. І ви з ними підете, Краснодар. Все буде нормально, все буде нормально. Чекаємо новин. Офіційних у нас немає, як я казав. Будемо чекати новин з їхніх пабліків. А бачите, як не треба спішити. Помер Піддубний, всі написали, я ні. Живий Піддубний. Оце називається хайп. Не летіть, друзі, ще раз вам кажу, не летіть, не спішіть. Почекайте, виждіть, яка різниця узнати вам, що помер Піддубний от зараз і почитати там в 20 чи в 30 каналах, які хайпують, і ви туди зайшли і не заробили їм гроші. Кожен ваш заход на будь-який канал – це плюс якась копійчина тому каналу, щоб ви розуміли. Все. Живий Піддубний. Ну, блін, така брехня. Ладно, по Курську. Будемо чекати їхні повідомлення. А зараз ще раз по вчорашнім повідомленням Російської Федерації, як вони кричали, США звернуться до Києва, дадуть їм пальчиком по Києву, вияснять ситуацію в Курській, і там Джон Кірбі начебто це заявив. Але все дуже проще. США заявила. Вони в контакті з Україною щодо обстановки в Курській області. Вони все знали. Або вже знають. Та вважають, що дії України є їх, це США каже, їх наше, суверенним рішенням. Європейський Союз не проти теперішніх дій українських сил в Курській області. Це заявив речник Європейської комісії з зовнішніх питань Петер Стано. Ну що ще треба? На сьогодні партнери наші, ну як ніколи, десь однаково думають, однаково йдуть одною з нами дорогою. У мене тут ще одне таке питання, чи пропозиція, чи ще що про F-16, там, чи про їхню зброю. Вони забороняли нам бити їхньою зброєю і F-16 з території України по Росії. Ну, це дуже погано, але вони забороняли. А як насчет того, щоб бити по Росії з території Росії? Ну, такої ж заборони не було. Такої заборони не було. По Росії з території Росії. Це ж можна робити? З України не можна. Мрію я іноді, друзі, мрію.
Мрію. Як мріють і як поводять себе ганебно депутати під час того, що роблять наші воїни, під час того, що робить президент України Володимир Зеленський, його команда, він сказав 5-6 людей, неважливо, у нього є якась команда. Маленька, ну таке діло, маленька. Велика, таке діло. У нього вже була велика і «Слуги народу», і всі інші підтримували. І де всі ці зараз? Разочарувалися чи грошики побачили? Так от дивіться. Начебто прогресивні, молоді хлопці, Гетьманцев там, Залізняк, Железняк чи Залізняк, залізний депутат. Слухайте, ну такі надії все. От Гетманцев, звідкіля у Гетманцева стільки статків? От давайте так, хто він був? Ну, помічник депутата, там, російського депутата чи Сівковича, да, Сівковича, здається. І він зараз депутат народний. А звідкіля в нього гроші? Ну, от всі кажуть там, не считай, не рахуй, не... Та я не проти. Просто звідкіля гроші у Гетманцева? Мама там чим-то займалася. Ну, нормально, зараз ми поговоримо про маму і про папу, там, Залізняка, чи тестя, чи кого. Так от Железняк, Залізняк, дебільний депутат. Я хочу сказати, сука, не депутат. Гнида, а не депутат. У нього, він з Маріуполя, щоб знали, з Маріуполя. У нього будинок, він уже там одружувався 2 чи 3 рази, шукаєш підходящу партію, да, все нормально. Зараз він кинув будинок, переїхав в 134-метрову квартиру на Печерську. Ця квартира коштувала 12 мільйонів гривень. І записала на тестя, записана на тестя, він записав. Ось вам мами, папи, вони дружини, геніальні бізнесмени. Оце все так робиться у наших можновладців. Не тільки у депутатів, повірте. Від «Слуг народу, чи від «Голосу», чи від навіть Європейської солідарності, чи всі чиновники так роблять. Це традиція, просто традиція. Знаєте, записати своє майно вкрадене, да, на родичів. Вони на публіку вони кажуть, віддають останні копійки на війська, на воїнів, на нашу перемогу, а самі за 12 мільйонів купують квартиру і записують на тестя. Записуйте майно на родичів. Так роблять всі казнокради, бюрократи, ну це так більш-менш бюрократи, корупціонери, хабарники.
Так роблять всі. Ось вони продовжують. Як гетманцеви, так і Железняки, так і інші депутати. Ну, а так ми живемо. А ще у нас є така ну, чудова діаспора в Австрії. Чудова діаспора в Австрії, яка закликає. Ось Віктор Слезко, і це в групах всіх Європейської солідарності. Це не в звичайних українських групах. Європейська солідарність Петра Порошенка. Закликаю. Друзі українці, звертаюсь до всіх, хто вважає себе патріотами українців. 7 серпня 24 року в 11:00 в Відні біля посольства Англії. Підтримайте, так, ну тут адреса, все йде, да, буде пікет, підтримайте персонального ворога Єрмака і Зеленського, полковника героя Романа Червинського, незаконно затриманого по сфабрикованій справі. Але корумпований кишеньковий Зеленський суд, слухайте, які ідіоти, які скотини, які тварюки, які падли, оце Вітя, гавно, вдрало, блін, Відень, сидить там, тварюка. Хоч раз вийшли за Азов? Хоч один пікет зробили в Австрії за звільнення Азову, за звільнення наших полонених, за неблокування кордону поляками, за те, що Австрія блокує видачу нам допомоги з Європейського Союзу, і зброї, і грошей. Хоч раз оця Вітька вийшла? Ох і тварі, у мене немає, це з утра я накручую вас, друзі. Ну тому що тварі, нема у нас опозиції і в Європейської солідарності Петра Порошенка нормальних людей. Акція погоджена, запрошуємо приєднатися, свободну Роману Червинському. А у нас що, інших нема? Так вийдіть за Дубінського, а чо б вам не вийти? Вам же ж похеру, аби проти Зеленського. За Шуфрича вийдіть, вони вийдуть. І от Петро Порошенко, поки Верховна Рада сама себе відправила в відпустку, наші дівчата поїздили по Америці, зібрали гроші, переправили, відкрили ГО в Європі, поклали туди гроші і тепер будуть переправляти сюди в Україну. Ну це він так, це ж вони так роблять, щоб вони ж зараз же законопроект подали, щоб відпускали тих ГОшників, у кого буде фінансування з Європи. Ось вони це роблять.
А сам ходить і бігає, кричить, треба забороняти московський патріархат, а сам ходить і бігає. Ми проголосуємо, а ви проголосуєте, щоб нас випускали. Ми проголосуємо, а ви за той закон проголосуєте, щоб нас випускали за кордон. Ось це європейська солідарність. Під час, коли наші хлопці Курск беруть. Ох і покидьки, ви чули хоч одне звернення? Звернення і будь-що від них? Ноль. Ноль. Ми переможемо, ми допомагаємо, ми це робимо. Друзі, я хочу подякувати вам і будемо робити. І давайте будемо нас більше, більше і більше. Інакше отакі переможуть. Ввечері ми також поговоримо про це. Я дякую Растеніс Наталію на канал, пані Наталя перерахувала. Дякую вам, пані Наталя. Я дякую Куняченка Ірини, канал, на канал. Величезна вам подяка, пані Ірина. Яковлеву Олександру і Петращук Ользі. Велика, велика, друзі, вам подяка. До вечора. Україна переможе.